Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, сьогоднішня неділя називається неділею про страшний суд. Ми, може, не зачасто роздумуємо про страшний суд. Ми маємо різні думки про Царство Небесне, але оце от е, пролог до Царства Небесного, оцей страшний суд, десь так в думках воліється упустити цю подію. Але сьогодні неділя цьому присвячена, щоб якраз про цю подію пороздумувати. Цікаво є, що коли Господь судить всіх людей, то ніхто, в принципі, не знає, коли він Богові служив чи не служив. Ані праведники не знали, що вони праведники. Вони здивовані були, а коли ми? Ані грішники не знали, що вони не йдуть до неба. Коли ми цього не робили, та ми ніби, ніби нормальні. І Господь нам підказує, що цей критерій полягає у стосунку до найменших його братів, сестер. З іншої сторони, ми би сказали, ну але ж пише також в Писанні, наприклад, в книзі Откровенні пише такі слова, що прийдіть і беріть воду життя задарма. Тільки прийдіть. Все даровано. Ти не мусиш вислужуватись перед Богом, щоби мати Царство Небесне. Воно тобі даровано. Але до нього треба хотіти йти, до Царства Небесного. Також є такі слова: хто спраглий, хай бере воду життя. От цікаво, у нас зазвичай є думка, ну я не хочу бути спраглим в житті. Я хочу навпаки якомога частіше своє життя насичувати. Я не хочу почуватися в нужді. Але такий от парадокс, що якщо ти будеш спраглим, то до неба будеш бігти швидше, аніж коли в тебе повний шлунок і все в тебе якби готовенько є. Чи коли-небудь хтось хотів би бути спраглим? Ісус перед тим, як вступити у рай разом з розбійником, якому він пообіцяв, що сьогодні ми разом там будемо, то він кричав: я, я спраглий.
Мені здається, що ця спрага нас веде до раю дуже швидко. Ми рідко просимо: Господи, дай мені такої життєвої якоїсь спраги. Ми навіть коли молимо, зазвичай ми себе хочемо наситити. Дай мені, Боже, те, те і те. І може бути дуже великий список наших прохань, які нас насичують. А Господь сьогодні пропонує, що побудь в ролі спраглого. Це тобі допоможе йти до неба. В ролі нужденного, потребуючого. Тоді ти захочеш брати воду життя, якщо ти будеш в ролі такої от спраглої людини. Ми точно на вірі і світлі можемо мати якусь таку навіть трохи певність, що ми інколи чуємося такими спраглими в цьому світі, в стосунках. Наші друзі могли би нам це точно показати. От вчора Оленка казала, та ніби, що деколи, можливо, друзі би сказали те, чого нам чути страшно, так? Що вони спраглі. Бо ми хочемо для них зробити так, що ніби дивись, як, як все класно. Спраги нема, все добре. Ми тобі зробили. Вони через цю спрагу йдуть до неба. Дуже швидко. Хрест немов би є таким місточком до неба. І нам треба свою спраглість відкрити. Ну а що мене веде до неба? Чи я лежу такий з повним животом на цьому земному шляху і навіть нікуди не рухаюсь. Бо то тяжко рухатись, коли в тебе повний живіт і тобі все нормально. Куди ти хочеш там йти? Нікуди не хочу йти. Мені і так добре. Моє небо в мене вже в кишені. Я пам'ятаю фільм, я дивився «Мовчання» Мартіна Скорсезе. Якщо не бачили, то собі глянете. Дуже таке гарне кіно. І там був такий один момент, який мене вразив. Там ніби <clears throat> один єзуїт поїхав на місії до, до християн в Японії. Хотів їм послужити. Він приїжджає, а там переслідування християн відбувається. Ну і його там разом з тими християнами і японцями посадили в якусь таку бамбукову клітку. І в нього на очах вбили деяких християн. І казали, ваша черга ввечері. І пішли. І той єзуїт, він боїться. А ті селяни такі прості казали, о, отче, ми вам тут канапочку приготували. І він розізлився, викинув ту канапку, каже, як, як можна взагалі думати про якісь канапочки? Нас ввечері вб'ють.
І тоді один там з тих християн, японців, той такий бідненький селянин, каже: отче, та ви ж самі казали, що після смерті ми в раю будемо. Я див... І він так на мене дивиться, а вони всі такі, немов би в очікуванні цього вечора. І він дуже був здивований, що вони вчать його віри більше. Але я собі тоді потім подумав, а чо, а чо так сталося? Тому що їхнє життя, вони були рабами, ті японці. Їхнє життя було зіткане зі страждань кожного дня. Вони багато працювали, в них було слабке здоров'я. Кожного дня їх щось мучило, і хтось їх там батогами поганяв. А він виріс собі в Італії, тоді там дуже... Він їв вилочкою і ножичком, слухав музику красиво, читав різні твори Гомера, Платона, різних святих отців, на різних мовах читав. Він то любив, йому подобалось. Я не хочу ввечері це все втратити. Я, я взагалі-то не дуже то й спраглий того неба. Мені, я так в житті наївся нормально. Мені хочеться ще. Мені смакує жити. Я ще пам'ятаю, одна така старша пані, вчора я за Галю згадував, а ще таку старшу пані, я пам'ятаю, якось в церкві в нас, в католицькому університеті, пригадую, як вона, вона не знала, що я зайшов до церкви також ззаді. І сів собі на заднє сидіння, тихенько молився, а вона так перед іконою Ісуса стояла на колінах спереду церкви і так голосно молилась, бо думала, що вона одна в церкві. Каже: Ісусе, забери мене. Каже, вже всі мої вмерли. Я все одна лишила. У мене навіть подружки нема вже. Вона точно чулась дуже спраглою людиною. Але дивіться, який парадокс. Ця спрага в ній викликала бажання неба. Ми завжди хочемо себе наситити і не відчувати спраги. Якби це не було тяжко зрозуміти, але тоді ми і неба не дуже то й хочемо. А наш? Мені і так нормально. Прийди, Господи, але не, не сьогодні. Хай прийде Твоє царство, але не цього тижня. Може, колись. Я покличу Бога, коли мені буде тяжко. Коли я буду чутися спраглим. Коли буду чутися в біді, нужденним.
І Господь каже, будь присутністю Бога в цьому світі. Хай, хай то Царство Боже для людей спраглих навколо через тебе прийде. Бо в Царстві Божому є так, що кожна сльозинка буде обітерта, кожна спрага буде напоєна і голод закритий різними прекрасними, не знаю, садами райськими. Ти, якщо в собі носиш Царство Боже, то це буде твоє головне завдання в житті. Бачити спраглих людей і їм трошки дати того царства, яке ти в собі носиш. Бо наше Царство Боже взагалі, якщо воно не насичує спраглих, воно не потрібне, воно ніяке не царство і не Боже. Якась спілка егоїстів. Але якщо це Царство Боже, то тоді воно йде до нужденних в першу чергу. Якщо ти в собі носиш Царство Боже, якщо ти до нього йдеш, ну то ти будеш цим займатися. Ісус каже, для мене дивно, що ці не хотіли наситити, відвідати, помогти, значить вони не мали Царства Божого в собі. Тому йдіть геть. Не тому, що ви покарані, а тому, що ви ніколи і не були зі мною. Ми з вами не знайомі. В іншій притчі Ісус каже іншими словами, Він каже, я вас не знав. Ми, ми не познайомились. Ми не встигли за життя познайомитись. Ось в чому біда. Коли ти встигаєш протягом життя познайомитися з Ісусом, то в тебе не буде трепету, чи Він знає тебе, чи не знає. Він завжди буде тебе знати. Скаже, о, ми познайомились в той момент, коли ти поміг одному з братів. Тоді ми крокували разом. Ми хочемо часто прийти до Царства Небесного. Ісус каже хотіти іншого. Він каже хотіти йти до Царства Небесного. Не прийти, а йти, бути в дорозі, бути тим, хто на дорозі до Царства Небесного. Хотіти бути на дорозі до Бога – це найважливіше усвідомлення правильності християнства взагалі. Не просто, Господи, я хочу пробігти цим земним шляхом, лиш би нарешті сісти собі там на троні, і ангели там принесли мені небесну вечерю, піцу, ще щось.
Але Господь каже, а ти хочи іти до неба. От дорога до неба є найважливіша. І ніколи не спиняйся. Мені здається, навіть ті, хто до неба прийшли, вони також не перестають іти далі. На небі постійно рух, постійно праця, постійно поступ вперед. Нема ніколи зупинки, нема що, о, на тій хмаринці я вже собі так нормально зупинюся і нікуди не буду рухатись. Хай все рухається навколо мене. Ні-ні-ні, це не, це не мислення неба. Це якесь пекельне мислення. Зупинитись, нікуди не рухатись, в кризі замерзнути. А Господь хоче, завжди йди. А щоб йти до неба, треба робити діла Ісуса. Він ішов до неба протягом цілого свого життя. Постійно йшов до неба. Тут скажу на завершення, наш е, попередній папа Франциск, він якось мав проповідь і казав, що е, нічого не є для себе. Господь так сотворив світ, що все є для іншого. Каже, квіточка не пахне для себе, сонце не світить для себе, дощ не падає для себе. Воно все це робиться, так? Але для когось, для, для когось іншого. Отак і ти. Не живи для себе, не насичуйся собі животик набивати і зупинитися. А завжди будь в дорозі, в пошуку спраглих людей, на дорозі до неба. Це те, що хоче нам Господь сьогодні сказати через цю притчу. Перестань хотіти неба. Йди до неба. Конкретними, малесенькими кроками, через служіння тим, хто в потребі. Слава Ісусу Христу!